Доброго ранку, <laughs> дня. Ми знову гуляємо. Подивіться, як тут гарно. Ці дерева, боже, як мені тут подобається. Травка така зелена вже. П'ятиповерхові будиночки, це недалеко від мами. Такі комфортні вулочки, знаєте, хочеться десь на лавочці сісти, посидіти. <laughs> Пішли, тут великий майданчик, але сьогодні такий вітер, знаєте, прям навіть холодний.
І ти ні.
Він продуває нормально так, то ми заховались трошки, та, Владиславчик?
Зелений.
Зелений. Ой, мене ця вавка на носі, я не знаю, це так дав сильно, що не знаю, коли пройде.
Зелений.
Вона все наче більше і більше стає у мене.
І ти. Ти.
Хочеться вже в таку хорошу погоду, щоб можна було у футболці просто гуляти. Але це ще не скоро. Боже, я і сьогодні з малим спала. Вдень. Я давно вдень не спала. Зараз ночі такі якісь взагалі не висипаюся, хочу додому. От, і заснула. Десь години 3 ми з ним проспали до 6:30 вечора. І я вам скажу так, що нам вже скоро знову лягати спати, але ж вже ніхто не хоче. Це другий день я так лягаю вдень спати. Тепер буду до години, до 2 десь гулятися в телефоні, <laughs> лазити. Треба публікувати новинки. І зараз бабуся його до себе забрала, робить тортик вафельний з згущеним молоком. Піду до них, бо вже сумую. Я така тут вийшла, а матуся робить тортик з згущенкою, згущеним молочком.
Угу.
Угу.
Вже другу порцію.
Да, вчора робила, <laughs> сьогодні.
Що ти? Я не зрозуміла, що ти?
Та ні, почекай, я зараз натисну. Мені треба натиснути цей каву.
Оцю?
Та, оцю. Хотіла ж показати вам, кава вже зроблена. Мама в Аврорі останню забрала, можливо, ще десь є отака штука, як вона правильно називається, ваза для солодощів. Ось, вона ось так розкривається, вона така хиленька, трошки вона тільки під вагою, да, коли щось лежить, то вона класно працює. От. Дуже легко складається, просто отак складається, бачите, дуже легко.
Стоїть собі та й все.
Ну, прикольна річ така на столі, щоб було роздільно все. Владік, Владік, тихенько веди себе.
Никак.
Тихенько веди себе. Дивіться, що наробив. Ага. Тихенько веди себе, синочок.
Ми нарешті вдома. Ось так перестрибнули просто раз <laughs> і все для вас, для відео. Зараз буду збиратися в садочок іти. Спочатку йдемо, роздрукуємо документи, зробимо копії, заберу посилку, відправлю посилку і потім прийду, буду наводити тут порядок, тому що, можливо, в ефір вийду, не знаю, бо речі в останній момент перед поїздкою до мами я все так, знаєте, заміри знімала, все повністю розкладала, то мені тут треба буде отак от поприбирати. Ось ці брючки ще на собі зняти, палаццо Італію. Завезла, я люблю Італію, дівчата, а вже ж вона по ціні така, знаєте, не дешева, але ж як вона виглядає, віскоза ще тут в складі, ну просто. Пам'ятаєте, показувала дівчинці, передала речі Владислава, допомагала, а вона нам передала ось такі класні кубики. Владіку це просто буде топ. Він обожнює щось таке складати, плюс тут ще з літерами. Дуже класно. Дякую. А це мені приїхала посилка з Тему. Шопер такий якісний. Я всі посилочки Тему розпаковую в Тіктоці, ви бачите. От. Ну, тут трошечки покажу вам. Купальник приїхав ось такий. Чашечка велика, але низ на мене якраз, наче такий високий низ. Шляпка така Владислава приїхала. Чехол ще ось такий приїхав. От, і щось там ще. Це старий чехол. Завезла я ось такі костюми. Це йде шовк жаточка. Дівчинка замовила червоний колір, білий, чорний і капучино ще є. Оверсайзні дівчата, це такі, знаєте, супер оверсайз від 42 по 50 розмір. І вони дуже класно виглядають на фігурці. Залишу вам відео, зараз ставлю. Ось такий білий, білий трошки просвічує, звісно, бо білий колір, але за рахунок того, що кофтина подовжена, це все перекривається. І ось такий шоколадний, звісно, ще чорний колір є. От, окремо низ можна носити з футболочками, топіками. Такий теж Italian style виглядає. І Італію замовила я сорочки. Ось такі сорочки. От тут льон в складі є. От, і червона ще така була тут. Десь ще була червона, біла з червоним. Ось така. Дуже гарна. Один розмір єдиний мають.
І так, пішли ми <clears throat> робити довідку в садочок, в поліклініку, що дитина здорова і вже готова в садочок іти, що все нормально. А пішли ми в государственну поліклініку нашу, до нашого педіатра. Так вийшло, що, ну, я про це вже після дізналася, що в нашій поліклініці взяли, звільнили головного лікаря за те, що розкрадали кошти на ремонт. От, і замінили новий головний лікар. Ну, звісно, що поки ми прийшли, малий дуже сильно там радий був, що там лікар, хочу до лікаря, ми ж тут і гралися вдома, і, ну, він нормально до цього всього відносився, ставився, бачив лікарів в халатах в коридорі, все нормально було. Як тільки ми зайшли в кабінет до нашого педіатра, почалась така істерика, він просто не хотів дивитися в їх сторону. Лікарі всі ж, звісно, в цих накрохмалених халатах, там лікарка наша і помічниця її, ну і у віці. Він побачив, звісно, злякався, не хотів нічого, не дивитися, нічого, я його взяла на руки, просто обійняла міцно, і так він заспокоївся. Все почалось достатньо, знаєте, так активно зі сторони педіатра, вже якісь, ну, возмущатися вона почала чогось там, що от тепер в садочок справка це не просто так, от тут взагалі контри між освітою і медициною, Міністерством освіти і Міністерством медицини, ну що от з приводу тих всіх справочок і довідок, ті, хто не робив прививки, то взагалі ніяких садочки не світять. Ну, ми то всі робили прививки по стандарту, по регламенту, як положено. От, ну, це бу-бу-бу-бу-бу. Потім вона мені починає підготовувати документи, до цього вона взагалі, ну, Владислава ніяк не оглядала, звісно, і вона мені починає приписувати на сьогодні всі діагнози, які в нього були ще з народження. Там, виходить, там, нервозність була, це такий тремор був у нього, коли йому рік був. Тобто вона переносить все, не оглядаючи дитину, на зараз. Ну, я так постояла, постояла, подивилась, думаю, ну окей, вона там назначила лікарів, все таке, пройти аналізи і каже, у нас в поліклініці аналізи, ну, кров здається тільки з вени. Хочете, йдіть в платну, там типа з пальця візьмуть. Окей, я сказала, здам аналізи без питань, тим паче я хотіла профілактично і так здати аналізи. От. І тут вона роздруковує один папірчик на двох сторонах нам всі-всі прививки, які ми робили, і каже, що я тут вам не поліграфія, так що мені, будь ласка, папірчик поверніть. Я стою така, знаєте, ну наче ви скажете, можете хейтити там в коментарях, пишіть, що хочете, я стою така, ну типу, <laughs> ну окей. <laughs> І я взяла дитину після цього, домовились ми з нею на понеділок, це десь через 2 дні, що я здам всі аналізи, принесу, але тут така вийшла трошки, знаєте, не трошки не по часу у мене все виходило, тому що у мене запис в садочок, принесли документи, були на один день, і до цього дня я просто не встигаю зробити документи в поліклініці, довідку цю взяти, тому що новий лікар по правилам новим дається 3 дні на підпис головного лікаря оцього документу в садочок, цієї довідки. Форму там видавали. От, я кажу, окей, окей, типу, все я встигну, буду намагатися. Я розумію, щоб мені оце все зробити, мені з дитиною тупо десь тиждень треба бігати, щоб це все зробити. Ну, трошки менше, ну я так утрірую, ну ви зрозуміли. Тут я розумію, тут я згадую, що в мене прямо коло будинку приватна клініка дитяча, в якій ми були, дуже сильно хвалили матусі, яких я знаю з району, і ми туди теж ходили, дуже класна клініка. І я така поліклініка, типу, і я така думаю, блін, а вони там роблять оці государственні довідки, форми в садочок, цікаво, піду дізнаюсь. Пішла я дізнаватись, кажуть, без питань все зробимо, без питань все зробимо, 600 там щось 80 чи 640 гривень, і всі довідки в день-день вже зразу виписуються, оглядається дитина повністю педіатром, і все. І я думаю, ну навіщо мені бігати, якщо я можу це зробити все біля дому? І я пішла на наступний день з малим здавати кров. Про кров то окрема тема. Ми колись здавали з вени, і ми категорично, типу, з вени здавати не будемо, бо травма велика у дитини, що це дуже довго нас мучили в Сінєві, там дуже довго викручували руку дитині, брали ту кров. От, а потім ось цей раз, коли ми здавали, мені навпаки в іншій клініці кажуть, так давайте з вени, типу, це дуже швидко і набагато більше показників можна перевірити. Я кажу, ні, давайте з пальця. В ітогі з пальця довго <laughs> видавлювали ту кров, там пару капель, дві пробірочки, ну там вона змішувалася чи щось, ну небагато треба було, але все одно довго теж мучила дитину, нічого. Наступний раз я знаю, де здавати, якщо з вени, щоб було швидко, там, де нормальні люди, які беруть кров з вени. Швидко і класно. Так що здала я всі аналізи і сечу дитини чисто для профілактики і для педіатра, який буде оглядати перед садочком дитину. Потім я на наступний день понесла це все до педіатра, і ще я змогла, уявляєте, я б свою ніколи б не змогла, ні, я змогла попросити, але вона б не зрозуміла і ще б на мене нафиркала, що це неправильно, це не положено, і взагалі так не можна, і це, коротше, не можна так робити. Зняти халат. От я попросила просто людину зняти халат перед оглядом. Той халат нічого не рятує. Ну, якщо людина хвора, надихає там, то і так можна заразитися. Ну, я попросила в приватній поліклініці зняти халат перед тим, як зайти в кабінет. І щоб ви розуміли, моя дитина просто настільки була рада, він став сам там заміри знімали. Він, до речі, в мене замір зняли 90 сантиметрів. Уявляєте, манюнька який?
Заміри знімали. Потім сам ротик показав, носик показав, подихав. Як ми гралися, він подихав, все йому так сподобалось. Лікарка, ну така мила, така класна. Я спитала, чи можна зробити з нею декларацію? Вона сказала, ні, тільки платно. Кажу, окей, будемо ходити платно. Вона все виписала, дитина здорова, аналізи подивилась, по аналізам дитина здорова. Дуже все сподобалось, за 680 гривень, без нервів, під будинком прям все зробили і понесли в садочок. Все. Я задоволена. Я цю поліклініку дуже радять. Дівчатка, хто тут у мене в районі, Малючок, будь ласка, називається Малючок поруч. От. Так що, так, все зробили без нервів, без біготні, без всього-всього. От, що треба буде там на воші <laughs> чи ще щось, ну, дитину обдивились повністю, гарно шкіру, там все подивилась. От, якщо ще треба щось доздати, то підемо туди ж в Малючок і все доздамо. От такі справи. Отак от отримувала. І через, ну, просто... А, так ні, я ж, як я пішла в цю приватну клініку, я ж в той же день, коли я була в государственній, дійшла додому, зрозуміла, що краще це все зробити в приватній, я просто побіжала в поліклініку до закриття, кажу, по путі купила <laughs> пачку паперу, мама каже, треба було просто показово відкрити пачку, достати один листочок і віддати їй. Ну, я вже залишила пачку, кажу, вам знадобиться, користуйтесь. Забрала справку, цю картку свою медичну, у мене книжечка медична завжди у мене на руках дитяча. От, і плюс вони ще зі своєю печаттю, мені ж я забрала, видали цілий лист з прививками повністю для садочка. А це ми гуляли в парку і перше посадила дитину одну за кермо <laughs> якогось транспорту. Боже, друзі, я якась довбанута мама, у мене желудок жався, я бігала як квочка за тим <laughs> паровозиком. Мені так стрьомно було, так щось хвилювалося. Він собі спокійно сидів, їхав, там крутив кермо, але ж я не могла заспокоїтися просто, капець.
Ніба.
Розпаковка.
Та вона щось підрозкрита чи.
Що
Ну, може, там перевіряли. О, колір той, що я замовляла, да, клас.
це?
Ну, взагалі, дуже класно. Єдине, що просто там казали, що іноді можуть колеса не додати.
Ні. Ой, що це? Ура, бери!
Колеса всі на місці.
Сам там. А що це лопапет? Маму, давай лопапет.
Так.
Ну, от колясочка.
Колеса класні такі, я думала, такі будуть більш іграшкові, а вони тільки зібрати треба.
А яку підібати?
Зараз бере, татко.
А яку?
Там оця штука, бачиш, що нагинається, да, і так розкривається.
А яку? Колесо.
Треба ж поставити, напевно, її.
Щас, да, я дивлюсь.
Що це, штанга?
Тенчан.
Штанга.
А це йому.
Кермо?
Брум-брум.
Поеда, куда-да, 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 куда-да.
Так, а якщо спадки захочеш, то тут так от хоп, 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 хоп. Лягай. І по довжині нормально, так?
Ні, то дай.
<laughs> Треба сідати. Ну окей. А якщо вкласти, то вкласти зможемо. Ми ще...
Чекай.
Що?
А то ти.
Давайте все опустимо. О. Ну, прикольно, чого там підніжки ще під кросівочки можна.
Я так розумію, оця ручка опускається чи ні?
Пимики.
Дуга оця?
По-моєму, ні.
Ні, не опускається, вона така де є висока.
Давайте.
Ну і хорошо. Сюди можна, до речі, якийсь там телефон придумати.
Ні.
<laughs> Буде вообще.
Ні.
І капюшончик такий хоп. А це я показую вам, який візочок я замовила. Він давно у мене в закладках був, ще коли я була вагітна. Мені дуже дизайн подобався, оцей капюшончик, як він розмальований. Ціна дуже смішна, це тростинка. У мене минулий візочок з люлькою був. Я спочатку купила з люлькою, він мені теж дуже подобається, той варіант, але ж ми його продали. Там прогулка була 9 кілограмів, цей майже 6. Ну, якраз для подорожей, кудись там в маршрутку, знаєте, зайти в автобус, з ним дуже-дуже легко, ну і класно їздити. На цьому влог буду закінчувати. Трошки ще більше розповім про візочок в наступних влогах, щоб ви розуміли, як він взагалі з часом, бо ми вже деякий час поїздили, покористувалися, розповім плюси та мінуси цього візочка. А так, всім пока, дякую за перегляд.